Всім привіт! Ви на каналі туристичного оператора Бомбатур. І зараз ми розкажемо все про сезон катання двадцять двадцять три у Буковелі та наведемо аргументи, чому варто їхати на лижі цієї зими. Отже, почнемо з того, що сезон стартував дуже пізно, а саме двадцять другого грудня. Причиною цьому стала несприятливо тепла погода та, звісно ж, відключення світла. Та попри всі складнощі, курорт запрацював, і це чудово. Адже тисячі робітників забезпечені робочими місцями, є можливість підтримати економіку України та туристичну галузь в цілому. У зв'язку з воєнним станом адміністрація Буковелю повідомила про деякі зміни в роботі курорту. А саме те, що не буде нічного катання. Вечірнє катання буде можливим максимум до дев'ятнадцятої тридцять. Станом на сьогодні, вісімнадцятого січня, працює сім трас та п'ять витягів, а саме другий, два ер, п'ятий, сьомий та дванадцятий. А двадцятого січня анонсують відкриття чотирнадцятого витягу. Для вечірнього катання відкритий сьомий витяг, траса сім А. На трасах зараз штучний сніг, але ось прогноз погоди на найближчі дні. Очікуємо зниження температури та того, що випаде сніг. А ось це, до речі, скріншот з камери Буковелю станом на сьогодні, вісімнадцятого січня. Тому віримо в те, що невдовзі в Буковелі буде справжня зимова казка. А тепер давайте трішки поговоримо про ціни. В цьому сезоні ціни на скіпаси стартують від п'ятсот гривень за декілька годин катання до тисячі трьохсот гривень на цілий день. Значного підвищення цін у порівнянні з минулим роком не відбулося, що дуже приємно. А ось вартість прокату спорядження та інструкторів, звісно, трішки кусається. Прокат спорядження у самому Буковелі категорії А п'ятсот шістдесят гривень, категорії Б триста шістдесят гривень. Але ми знаємо, де прокат спорядження за набагато вигіднішою ціною, тому не перемикайтесь, обов'язково далі розповімо. Що стосується лижної школи, то індивідуальне навчання вам обійдеться мінімум в дві тисячі чотириста шістдесят гривень за дві години. Та окрім катання, в Буковелі ще є чим зайнятися. Радимо відвідати спа-комплекс «Вода Клаб», три години перебування в якому складуть сімсот п'ятдесят гривень у будні та вісімсот п'ятдесят гривень на вихідних.
Також класною локацією стане етнопарк «Гуцул-ленд». Тут ви зможете дізнатися більше про життя гуцулів, а також погодувати свійських тваринок. Вартість вхідних квитків вказана на екрані.
І звісно ж, ми, як туристичний оператор, підготували для вас чудову триденну програму відпочинку в Буковелі. Ми пропонуємо розміщення у двох комфортабельних готелях в селі Поляниця.
Перший готель – це готель «Герич». Ось так він виглядає ззовні. А так виглядають номери в готелі. Дуже затишні та комфортні.
При проживанні у цьому готелі у вартість включене відвідування спа. Окрім теплого басейну та джакузі для дітей, тут також є сауна та хамам. Другий готель знаходиться поруч та називається Марілен. Ось так він виглядає. При проживанні в будь-якому з готелів у вартість туру включені сніданки.
А тепер, як і обіцяли, розповідаємо про недорогий прокат спорядження. Ним ви зможете скористатися під час нашого туру. Прокат спорядження класу А коштуватиме двісті гривень, класу Б сто п'ятдесят гривень на день. Як вам такі ціни, друзі? Під час туру наш автобус здійснюватиме щоденні трансфери на Буковель. Повернутися в готель можна буде двічі на день о шістнадцятій сорок п'ять та о дев'ятнадцятій тридцять. В перервах між катанням ви завжди зможете повернутися до нашого автобусу та зробити невеличку каву-брейк. Виїзд в такий тур відбувається з Вінниці, а також можна приєднатися по маршруту у Хмельницькому, Кам'янець-Подільському та Чернівцях. Усі деталі відпочинку в Буковелі ви знайдете в описі під цим відео. Тож обов'язково переходьте, ознайомлюйтесь та займайте місця. До зустрічі біля автобуса!